Ну що, як день? Що їсти є?
Е, та так, я сьогодні думала, може, я на співбесіду піду. Є вакансія в офісі поруч, часткова зайнятість.
Що? Куди? На роботу? А хто з дитиною буде?
Мама іноді допоможе, в садок віддамо.
То ти не спіши. Сиди дома, займайся дитиною. Я ж ходжу на роботу, приношу гроші. Тобі що, важко?
Не важко. Просто хочеться побути не тільки мамою і хоч день пожити без фрази «Мама, де моя іграшка?» і «Мама, я накакав».
О, почалось. Жінка захотіла кар'єру. А хто борщ буде варити?
Я теж хочу розвиватися і щоб дитина бачила мене не тільки біля плити, а й в житті. Бо коли ти кажеш «сиди вдома», я чую, твоя мрія неважлива. Я від тебе не хочу тільки грошей, я хочу поваги. Часто фраза «сиди дома» звучить не як турбота, а як обмеження. Тому що коли один партнер обмежує іншого в розвитку, це не про любов, це про страх змін. Домашня робота важка і безперервна, але вона не повинна закривати особистість. У стосунках важливо не ділитися на ролі, а ділитися повагою. Бо щаслива мама – це не та, яка сидить вдома, а та, якій дозволяють бути собою.